Коли я побачив, як моєю вулицею їдуть танки, я усвідомив, що це таки сталося. До мого міста зайшла російська армія. Ми в окупації.
Музей Уласа Самчука у Рівному. Саме сюди люди приносять свої книги як допомогу для зруйнованих бібліотек після окупації загарбниками. За поміччю до рівнян звернулися з управління культури Херсонщини. Сказали, є нагальна потреба у літературі. Крім цього, Анатолій Кичинський, лауреат Шевченківської премії, що теж з Херсонщини, також подавав такий запит.
Бібліотеки позбавлені будь-якої літератури, абсолютно вся література була спалена. Бо ми тільки почали цей збір книг, але плануємо зібрати ну, кілограм хоча б тридцять-п'ятдесят, щоб це був нормальний солідний ящик, і безпосередньо туди на Херсон директору централізованої бібліотечної системи відправити ці книжки. Зараз стоїть питання наповнення бібліотек, які повністю були спалені.
Музей Уласа Самчука приймає книги усіх жанрів. Якщо видання у поганому стані, то перед відправкою до Херсонщини його підреставрують. Головний критерій – це українська мова. Такі збори не перші у місті, їх проводять постійно, каже Микола Федоришин, завідувач літературним музеєм Уласа Самчука.
Це постійний процес сьогодні в нашому музеї, я вже декілька разів. Це тільки Херсонщина, то госпіталь, то ще щось, то щось. Це йде потік отого збору. Це не сьогодні там почали ми збирати тільки це. Це постійний потік. Там буде видно, скільки буде набиратися, і будемо відправляти, скільки будуть йти. Коли закінчать, вже не будуть нести, тоді не будемо висилати. Тут не, немає ніякої дати. Їм немає ж різниці, їм треба якомога більше дістати цей книжковий фонд.
Працівники літературного музею запрошують долучитися до збору та підтримати книжками бібліотеки Херсонщини, що опинилися у скрутному становищі через повномасштабне вторгнення. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.